Собачий стендап. Тут виляють хвостики, пхають носики. Собачий стендап. Глядач топчик, він гарний хлопчик, погав-гав-гавкай з на-на-нами, бо це найкращий час, щоб посміятись і полюбити нас.
І я думаю, ми готові зустрічати наступного коміка? Готові? Готові? Тоді поплескаємо Юра Коломієць!
Погав-гав-гавкай з на-на-нами, бо це найкращий час, щоб посміятись і полюбити нас.
Добрий день, добрий день, всім привіт. Так, мене звати Юра, це Вуді. Вуді, поздоровайся. Так, у нього похвилинна оплата, тому одразу Вуді. Вуді, твій гонорар, будь ласка. Все. Фух, так, значить, дивіться, у мене бігель, це видно. <laughs> Тому що мій виступ буде легкий. Е, коли ми обирали бігля, я не розраховував на те, що з ним треба, оце, знаєте, по чотири години гуляти, купа уваги, енергії, сил тратити. Якби я зараз обирав собаку, я б брав якусь таку, знаєте, стару напівмертву собаку, щоб вона просто лежала, я її фоткав, годував і на цьому все. Ну, але вже маємо, що маємо, тому я намагаюся бути відповідальною людиною, я його треную всяким штукам, він знає команди, вміє себе поводити більш-менш. І щоб собака вас розуміла, треба знати оці інтонації. Я думаю, всі викуп... <laughs> ви всі їх викупаєте. Це така наказова інтонація, коли ти кажеш «не можна». І хороша, коли ти кажеш «молодець, хорошо». І іноді ці інтонації прям класно в мене виходять. Іноді, знаєте, я кажу йому «не можна». І якісь мужики прям починають сигарети тушити такі. Пиво ховають, лякаються. До речі, да, але іноді буває, знаєте, що ти якось втомлений чи не можеш правильно сказати команду, і ти говориш їй не в тій інтонації, ти кажеш йому «не можна». Він завжди повертається з таким обличчям, типу, чувак, це що за херня була? Оце от не можна! Не втримай мене від поїдання отої смачної какашечки. Тому що собаки люблять какашки, ви це всі знаєте, да? Я переконався в тому, що собаки люблять лайно одного разу, коли прийшов додому, там мій пес сидів за ноутбуком і дивився, що було далі. І <laughs> я такий Вуді. До речі, незручно це розказувати при ньому. Це все шутки, Вуді, тримай. Не. Держи. До речі, про гамно. Так, росіяни, да, оця вся двіжуха. Коли почалось вторгнення, ми дуже переживали за Вуді, думали, як він буде все це переносити. І я дуже боявся, що буде проблема з бомбосховищами. Тому що, ну, культура pet-friendly в Україні ще не дуже розвинена, я боявся, що ми прийдемо в якесь бомбосховище, і нам скажуть, що з собаками не можна. І я такий, що? В смислі? Там якась бабулька така, ну він натопче нам, ви що? Що там напісяє, не дай Бог. Ні-ні, йдіть шукайте якесь прогресивне бомбосховище. Може, там Борисов щось відкрив, я не знаю, там за углом. Йдіть шукайте. І ми переживали в першій ночі, я пам'ятаю, як він захотів дуже в туалет, прямо в час ночі, це якраз була та ніч, коли, знаєте, всі дуже, ну, напаяні, переживають, не хочуть виходити на вулицю. Він хоче какати. Я кажу, чувак, Давай до ранку потерпи, будь ласка. Він такий, ні, я дуже хочу. Я вже кажу, чувак, да какай дома. Какай дома, все, я розрішаю, давай, хоч на кровать какай. Ми, ми все одно зараз кудись поїдемо, давай, давай щось роби. Тому що в перший час ми вирішили, що поїдемо в Хмельницький, бо моя мама подзвонила мені, сказала, бистро сюди, нахуй. Я їй сказав, що нема сенсу зараз кудись їхати, рухатись, треба чекати якихось новин, інформації. На що вона мені сказала, чувак, про Хмельницький ніхто не знає. Давайте сюди. Ну і перший час ми класно, знаєте, проводили час. Моя мама любить собаку мого більше вже, чим мене. Це, це обідно, але я її розумію, тому що ну, він хоча б, знаєте, по спеціальності працює з собакою. Да, я стендап-комік, хоча вчився на маркетолога. І фішка в тому, що мама прям любить його, і ми теж любимо, тому що він дуже додає багато, знаєте, якихось плюсів в буденному житті. Наприклад, є один суперкласний лайфхак. В стосунках на початковому етапі собака завжди виручає, тому що на неї можна спихнути пердьош. Це дуже зручно. Головна, ну, фішка не привикнути занадто сильно, щоб не робити це вже, коли його навіть нема в кімнаті. І ти такий, ой, де тут Вуді пробігав? <laughs> Блін, навірно, пробіг, занесло з тої кімнати, не знаю. Ну і, в принципі, ми, знаєте, жили з батьками певний час, їм все подобалося. І батьків теж ми навчали якимось штукам, як і Вуді. Наприклад, батьків треба навчати тому, як правильно поводити себе в інформаційному полі. Тому що батьки в інформаційному полі, вони як собаки на дитячому майданчику якомусь, знаєте, цьому. За ними треба постійно дивитися. Тому що ти тільки відвернувся, вони вже якесь гімно до рота тянуть. Ти такий, бля, тато, це ж Шарій, що ти робиш? Виплюнь Шарія. І фішка в тому, що е, я думав про те, що собака це, ну, в принципі, доволі важко, але є легший варіант – це завести кота. Це набагато легше, тому що що треба, щоб мати кота? Да? Треба його годувати і терпіти аб'юз. Це, в принципі, дві речі, які необхідно. Тому що колись я думав над тим, щоб мати кота, але я передумав, ну, в мене єдина була мотивація, знаєте, це завести його, тому що коти витягують погану енергетику. Чули про це? І оскільки я не дуже хороша людина, я такий думав, о, заведу собі декілька котів, щоб вони в мене витягували всю хуйню. Ну, буде в мене один кіт чисто для похмілля, знаєте, буду приходити, класти його собі на лице, такий, ох, витягуй, чувак. Один кіт в мене буде для депресії, чорний такий, знаєте, якийсь грустний завжди. І один кіт в мене би був для всяких якихось важких штук, типу якогось там раку. Це був би, знаєте, оцей лисий сфінкс. Тому що він вже, знаєте, лисий, як після хіміотерапії, ти такий, все, все чітко. Я думаю, що ця штука з енергією дійсно працює, тому що е, всі ви бачили дуже енергічних старих бабусь. І я думаю, що їх секрет в тому, що в них просто вдома є десятки котів, з якими вони приймають ванну. Прям, знаєте, вони лежать, заряджаються від них і такі поїхали на базар.
Согласен. І я думаю, що ці бабусі якраз так і заряджаються, навіть якщо іноді бачите їх, знаєте, в якомусь автобусі, і вони ще в таких пальтах великих, то справа в тому, що в них там коти наліплені прямо на тіло. Е, да, це ж як павербанки у них, щоб все, все працювало. І взагалі я ще думав над тим, як собаки, як вони, знаєте, стали взагалі домашніми тваринами. Тому що, ну, мені здається, що колись був такий великий конкурс талантів, де люди обирали, яка собака там і тварина буде домашньою, да, хто буде свійською. Я думаю, що собаки були одним із перших, хто пройшов, тому що всі люблять собак, всі такі, ой, собачки, клас! У вас три так, проходите. Але інші тварини собак недолюблюють, тому що інші тварини обговорюють їх за спиною. Вони, знаєте, стоять і такі корови з цими конями і такі, бля, чувак, ці собаки. Ти бачив, за що їх люблять? Це просто щось там вони бігають, віляють хвостиками, приносять м'яч. Чувак, мене вчора видоїли на п'ять літрів. Ну, ніхто навіть спасіба не сказав. Це взагалі обідно. І коли я помру, ніхто не скаже, ой, бурьонка вмерла, давайте хоронити її на задньому дворі. Ні. Всі скажуть, воу, сьогодні стейки, ребят, приходьте до барбекю. Потім були коні. Потім виходили коні і такі, бррр, ми будемо вас возити, в нас кінські сили, всі діла. І люди такі, да, це корисно, вас ми не їмо. І казахи такі, да, да, це дуже невкусно. І потім були кури. Виходили кури і казали куа-куа-куа, куа-куа-куа-куа. Ну, російський реп читали. І я подумав, що дивіться, наскільки, виходить, кури були бездарними, що люди подивились на них і такі, ребят, ну вас ми будемо їсти у всіх видах. Просто будемо варити ваші кості, жарити ваше м'ясо, ваші яйця, робити з цього бульйон, додавати туди ваші кості, ваше м'ясо, все це от разом. І кури такі ко-ко, тому що вони доволі тупі, якщо ви не знали. Да, це обідно. Але ще обідніше бути жабою, як на мене. Тому що, дивіться, хтось куштував жаб, поплескайте. О, супер. Знаєте першу фразу людини, яка скуштувала жабу? Ой, на смак як курка. І жаби такі, ну ахуєть, ребята. <laughs> Так може і будемо їсти тих кур? Давайте, вони ж тупі. <laughs> Треба якось це робити. І з тваринами ще прикол такий, що вони кращі за дітей. Це, да. Вони, вони кращі за дітей, тому що тварини більш стабільні, знаєте, вони виростають до якогось періоду, залишаються майже такими все життя. Наприклад, нема такого, що тварина підходить до тебе і каже, що е, я тепер емо. Ти такий, бля, що мені з цим робити? <laughs> Виходите гуляти, вона душиться повідком, така, собачий кайф. Ні, просто Просто я б хотів, щоб собака мій був прям щасливий, але е, по ньому не завжди видно, що він щасливий. Ви знаєте, що в біглі в них трохи грустне їбало. <laughs> І коли ти вдома, знаєте, даєш йому найкращу їжу, годуєш його, там, граєшся з ним, даєш спати на е, постілі, він все одно з сумним обличчям. Він з радісним обличчям, коли він зйобує в ліс, коли він вивалюється в гамні, <laughs> тоді він дуже щасливий. І я такий, блін, я хочу дати тобі ці емоції, але так, щоб ти не вмер нахуй. Можна якось нам домовитись? Ну, я би дуже хотів, щоб існував якийсь, знаєте, літній табір для собак. Коли ти можеш відправити всіх собак, і вони там ціле літо граються, бігають, займаються собачим сексом, у них там бейсболісти професійні, які кидають їм м'ячик, знаєте, дуже далеко. Щоб, ну, типу, можна їх не годувати, вони просто їдять какашки один одного, це як вічний двигун, по суті. Все продумано. І стосовно какашок ще я прибираю за своїм псом. Це, я вважаю, повинна робити абсолютно кожна людина, кожна власниця собаки, да. І більш сучасне покоління, воно в основному притримується цих правил, тому що коли ми тільки переїхали в Хмельницький і вчили моїх батьків прибирати за е, собакою, вони такі, типу, нащо? Це ж добрива. І я кажу, да, но що, блядь, має вирости на асфальті? <laughs> Нічого, на пішохідному переході нічого не росте, убирай, тато. Ну і з часом ми навчили їх, це прикольно, і я вважаю, що це дуже класно, знаєте, тому що я прям люблю це робити. Поясню чому. Тому що, дивіться, коли ти прибрав какашки за своїм псом, то ти автоматично хороша людина, відповідальний громадянин. І тому, коли я прибираю за своїм псом, я ще не одразу викидаю ці какашки. Я ще десь півгодини з ними ходжу, знаєте, і такий, да-да, добрий день. Тут хороша людина, прямо перед вами. Да, даже зараз от з собою в мене, дивіться, є. <laughs> Ні, ладно, це, це просто пакетик. І також треба бути відповідальним собакою по відношенню до того, на що вона пісяє. Я знаю, що вони люблять пісяти на все, що завгодно. Головне не давати їм пісяти на оці, от, знаєте, біля дому висячі сади Семіраміди, які якась бабулька, в якої в житті нічого, крім цих садів, немає. Вона їх вирощує, і ти такий, все, пожалуйста, бабушка, займайтесь, ми не будемо вас трогати, ми все зробимо, як ви хочете. Так, е, собаки. Що ще я хотів про них розказати? Так, ще я хотів розказати так, про те, що мені дуже подобається, що собаки, вони дуже легкі на підйом. Знаєте, вони завжди погоджуються на будь-що, що ти б їм не запропонував. І це офігенно, тому що деяким людям цього не вистачає. Мені подобається, що до собаки ти можеш підійти навіть, не знаю, вночі, о четвертій ночі і сказати: «Чувак, вставай, пішли гулять!» І він такий: «Блядь, реально, погнали! Це ж охуєнно!»
Просто один раз я зробив так зі своєю дівчиною, і <laughs> вона послала мене нахуй, тому, тому в нас з'явилась собака. Да, на цьому не все. Дуже дякую вам. Гарного вечора. До побачення. Так, дивіться, навіщо вам собака? Тому що, по суті, без собаки ваше життя не має сенсу. А якщо ви заведете собаку, то навіть якщо ви нещасний невдаха, який нічого не досяг в житті, то у вас є собака. Це як з дітьми, тільки менша відповідальність, тому абсолютно всім рекомендую. Е, враження про собачий стендап неймовірні, але це було важче, ніж я очікував, тому що, не дивлячись на те, що я давно виступаю в стендапі, я ще не виступав з собакою на сцені. І виявляється, що він притягує більше уваги, ніж я. Тому ми конкурували за сцену, він переміг, але наступного разу я підготуюсь краще і ми будемо на рівні. Тому приходьте на собачий стендап і дивіться, хто краще, коміки чи собаки, хоча відповідь очевидна.
Дякуємо, що були з нами. Ви зірочки в сузір'ї, собачки онлайн і офлайн. Це був собачий кайф і стендап.